Все потеряно.
Ну, все, ну все, ну все. Привет, давай.
Скучаю за тобою. Давай сюди. Так. М. А.
Що ж ти принесла щось чи що ж ти не обращаєш внимания?
А, ми спочатку так, так, три.
Раз, два, три. Фрррр. Добрий день. Сьогодні ми зустрілися для того, щоб зробити те, що ви робите собі, можливо, кожен ранок, кожен день, кожен вечір, коли хочете, тоді й робите. Я ні.
Кожен ранок. Я не бачу серед вас людей, які можуть це робити кожен ранок. Сьогодні ми готуємо млинці.
Ну і що ти думаєш, люди не готували млинці?
Да готували, ну ж не такі, як у нас вкусні.
Ну, ну такі, як побачимо.
Значить, дивись, у нас сьогодні млинці будуть з кучою начинок. Начинки стоять ззаду солодкі. Там сьогодні у нас начинки буде млин...
Все сладке ззаді. Хм.
<laughs> Оу. У нас буде млинець сюрприз. Це з трьома начинками. Там, де сир кисломолочний, макова начинка і вишня.
Так, а що це сюрприз? Це будемо ждати, просто кому попадеться? Я робила вареники сюрпризи, знаєш, такі, я туди ложку або сахара, або солі клала. Ото, ото сюрприз.
Ну, сахара ще ладно, от солі.
Поки закидає. Ну, звісно, а...
Ну там ще сюрприз е, з того разу тебе тірамісу е, паличка комусь ще не попалась.
Да.
Млинці сюрприз, млинці з яблуком і млинці з куркою та грибами. І я спеціально для тебе ж не взяв, понімаєш, цибулю, тому що що?
Або жамбо.
Тому що Іра її не їсть.
Боже, боже. Отут музика така, та-дам! Німб засвітився.
І ні.
Дякую, да.
Значить, ти будеш відповідати не за млинці, а я за начинку. Тобі тяжелу роботу, мені легко. Все правильно, да? Правильно, да, все, починаємо.
Да, конечно, все як завжди.
Для того, щоб замісити ідеальне тісто на млинці, вам
Ідеально. Ідеально. Не так, як я на глаз, на, на спину, на, на кухню, на...
на око. Значить, для початку вам треба інгредієнти такі, як яйця п'ять штук, вода триста мілілітрів, олія тридцять мілілітрів, молоко сімсот п'ятдесят мілілітрів, борошно чотириста грам, ложка солі, ложка цукру. Але ложечка в смислі, ну так, не ух, а ух, маленька така.
На глаз.
Десь там чуть-чуть солі, чуть більше цукру. Для того, щоб було тісто, треба спочатку вибити туди яйця. Це ж твоє любиме.
Та це ж я.
А ти вже розучилась одною рукою, так? Да?
Нет, просто сейчас покажу тобі.
А можна ми з тобою поміняємося, тобі цього дам, а ти мені?
Да, пожалуйста, мені.
О!
Чик. А сейчас, а сейчас буде вообще,
Тільки без шкарлупки сюди. А я поки наріжу гриби.
так сказать, двойной тулуп. А, ми розбили п'ять яєчечок. Ми туди додаємо е,
Е, ложечку чуть солі.
уже таку, яку ми бачили. Це, це нормально.
Солі. І таку ложечку цукру. Це ж вони були гарні карамелізовані. Оп. І замішуємо, да. Добавляйте водичку. До яєць додаємо воду.
А я не хочу, ти мені не указуй. Я свободна личность. Отут на кухні я не рабиня Ізаура тобі. Ладно, хорошо, водичку, оцю.
Да.
Оцю, оцю всю.
Да, всю водичку.
Отак світ. Да, мій повелитель. А, так тепла водичка, ти ж предупреждай, то люди холодною намандулять.
Там немає різниці, це просто в мене була тепла під рукою.
А холодної в тебе не було, да? Глянь, буржуй.
І сюди висипаємо поступово борошно.
Я вже бачу, це поступлення. Оце щас. Оце поступово тако так ляп.
І все в борошні, да? І замішуємо, щоб воно було без комочків.
Ну, конечно, як манка в детстве.
Спочатку замішуємо таке більш туге тісто, воно у нас вийде.
Без комочків. Як оце молодці люди, оце таке роблять дома, да?
По-моєму, в дитинстві манка стрілки не
Я пішла собі, чікі-піки, на вес взяла три блінчика. Не морочи собі голову.
пишеться.
Стой.
Ми морочимо собі голову, щоб Іра собі і ви не морочили голову, да?
Прийдіть, купіть, з'їжте, що ви оце? Оце ж уже, уже рука ж болить. Супер, ускоряємося, виливай сюди молоко.
Да.
Усе.
Да.
Можна навіть не соромитися, отако береш і пачку молока сімсот п'ятдесят мілілітрів чпоньк.
І сюди олійку теж.
О, як згущенка так виглядає.
Так, грибочки смажу, додаю трошки сольки до них, а тим часом нарізаю курку дуже мілко, просто довільно. Тут у нас куряче бедро, воно у нас варене попередньо.
Із-за того, що у нас олія вже йде е, тудой, то сюди ми олію не кладемо.
Не, не, не йде, да.
Це я такий прикол знала з дитинства. Ну все вже можна?
Ну, перший млинець може бути комом, пробуй.
Ну, ну я і перший, другий, третій, і шостий може бути. Ого, яка важка. Ой-ой-ой, ой, диви, глазки остались. Та ти що, я пошла я замуж отсюда з цих курсів. Гля, на нерозогріту сковородку як положила <laughs> хорошо.
Коротко.
Ну давай бігом. Мені кажется, зараз вони соєдиняться, оці чотири воздуха, і він, він весь такий пух вийде отсюда.
<laughs> Полетить.
Або як дасть мені тут.
І будеш ловити його в воздусі, все правильно. Перевертай.
Не перевертай, зараз буде, знаєш що, коронний номер.
І... Оп! <laughs>
І ще один номер буде коронний.
І оп!
І оп, і най, на най, на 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 най, на на най.
Вона зловила два рази на одну сторону. Це було мощно.
Ну так це хай, хай покажуть мені, як так роблять.
Так, грибочки наші підсмажились. Я їх додаю що м'ясо. І перемішуємо. І в нас, в принципі, готова начинка, її тільки треба попробувати буде на сіль.
Бо буде гарно. Не підходь до моєї сковородки, тобі обіцяю.
М?
Що ти хотів? Що ти хотів? Так і буде. Всегда.
Значить, якщо у вас комочки є в тісті, не дай Бог ви робили не так, як я сказав, процедіть його через сито. Або якщо у вас є погружний блендер, пробийте блендером. Ще
Або пригласіть мене, я прийду додому, вам нажарю ті блінчики, не буде ні комочків, ні щастя. Ну, що характерно, не блінчиків. Боже, а я колись працювала в ресторані, і в нас шеф просто так, шух, отак от двома, фух, туди, сюди.
Ну, нас на шістьох е, сковорідках зразу смажать в КУЛДІМ, бо дуже багато млинців їдять нас, бо у нас дуже смачні млинці. Як ти бачиш, ми чуть-чуть додаємо води тільки для того, щоб тісто було більш еластичне і рідке, щоб його легше можна було розлити по рівній формі.
О, дивіться, дивіться, як я делаю, дивіться, так бачили?
Іскусство. Ага, оп.
І пішла жара.
Ну, у мене перший блін я з комом.
Комом? Ну так. Та на моїх будемо жарити, Русик, ти не переживай, на моїх. Ну, я чотенько сейчас, ти главное ж начиночку хорошо сделала. Мої сейчас диви, тра-та-тра-та-та.
Звісно, віддав їй сковородку для млинців, а сам жарю на якійсь непонятній.
На що не... Ой, що, що танцору мішає, напомню мені, сковородка?
Аплодисменти слышь.
Боже, як сьогодні, як сьогодні це в метро заходить, а? Ну, ну як, отако, бля, чи, чи сковорідкою так іти. Ну це що таке? Це що за магія дня, а?
Ти ж правда.
Так, тихо, тихо, тихо.
Тихо, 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 тихо.
От, оце токо людина зазнається, токо начне оце, все. Будьте попроще.